Ліна Костенко, мій перший вірш, мій перший вірш, написаний в окопі, на цій сипкій от вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбити на війні лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч ставалась днем, і заглиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав. як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря. А я, а я писала мала на осколку, велики букла, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись скраю, щоб присвітила поночі війна. Який він був? Я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, Осипалась.